Бог є любов. І Бог поможе жінкам зараз чи чоловікам, які зараз в золотому віці, в бриліантовому, які, може, зараз лежать і відчувають себе, що хочуть бути комусь потрібними. Ми просимо Бога за спасіння душ їхніх і кажемо, що Бог любить їх, да? Бог любить їх. І от жінка, жінку Бог Да, Бог жінку ісцелив, почала ходити, зажила ножка після сахарного діабета, серце перестало боліти так сильно.
Бог є любов.
І ми хочемо прославити Бога, да? Що ви можете сказати? Що ви хочете сказати? Що Бог вам поміг, да?
Да.
Бог поміг, і це реально нога зажила, реально почала ходити. Ну, правда, поки ви казали, поки з ходунками, да? Ну це ціла історія, це ціла победа. Господь, Отець Небесний, во ім'я Ісуса Христа, ми просимо зараз за всіх лежачих людей або люди, які не відчувають себе потрібними.